Станок один Е шістсот чотири у відновленому стані з встановленим новим китайським патроном. Також встановлені нові шпіндельні підшипники японського виробництва. До речі, відрізний різець пружинного типу від Ігоря Кави. Також відновлена повністю електросхема токарного верстату, встановлений частотний перетворювач японського виробництва фірми Mitsubishi Fuji.
Ні, Fuji.
Ось так тут все, все виглядає. Ось так запускається електрична частина станка. Так, воно показує. Це вмикається насос. Покажи. І потім відбувається запуск. Е, є оригінальний варіатор цього станку в комплекті, але тут його немає, бо встановлений частотний перетворювач, який повністю передає оберти на двигун. Е, відновлена е, маслостанція токарного верстату, все йде через автомобільний фільтр, який можна при бажанні завжди замінити. Гітара токарного верстату. Все працює. Е, що це?
Датчик, датчик обертів.
Датчик обертів, який передається сюди на моніторчик. Тут здійснюється управління шпінделем.